Ірраціональні рівняння. Розглянемо рівняння, які мають парний степінь корня. Тобто корінь n степеня з ax дорівнює bx, якщо n парне число. Тоді треба робити перевірку, тому що під корнем парного степеня не може бути від'ємного числа. Або шукати ОДЗ підкореневого виразу. Наприклад, корінь четвертого степеня з 3х плюс 5 дорівнює 2. Підносимо до четвертого степеня, щоб позбутися корня. І маємо 3х плюс 5 дорівнює 16. Отримали звичайне рівняння, яке зводиться до лінійного. 3х дорівнює 11, х дорівнює 11 третіх. І от тепер треба обов'язково виконати перевірку отриманого результату. Тобто в наше рівняння замість х підставити отримане значення. Корінь четвертого степеня з 3 помножити на 11 третіх і плюс 5 мусить дорівнювати 2. Трійки скоротяться, 11 плюс 5 – це корінь четвертого степеня з числа 16. Ну, а це 2. 2 дорівнює 2. Отже, можна спокійно у відповідь записувати той розв'язок, який ми отримали, 11 третіх або 3,2 третіх. Ось так розв'язуються рівняння ірраціональні. Це загальний підхід, коли треба піднести до відповідного степеня, щоб корінь зник. Ну і треба слідкувати за тим, який степінь корня, і відповідно діяти, перевіряти чи не перевіряти.